Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Між командами ФК «СВЯТОШ» та командою «AVANTI».
Поки що найбільш розгромну поразку для Avanti. Зараз, до речі, момент у сіро-чорних. Удар по воротах і Avanti неочікувано відкриває рахунок. Помиляється Романченко і можливість для контратаки. три в два вихід. три в два, але дуже повільно розгортається цей епізод. Щоправда, м'яч таки опиняється у сітці. Але вчасно зорієнтувався Ратушний. Зараз Сочка. Сочка не проходить Дяченка. Дяченко два в один вихід. Там Дмитрулін є. Дмитрулін, удар потрібен. Дмитрулін! Матч, у якому Нова пошта у Суперлізі в рамках основного етапу змагань змогла мінімально відіграти один нуль. Зараз ще один удар і точнісінько у дальній кут. Відправляє м'яч Микита Комісар. Перша половина, в якій Avanti виглядав дуже переконливо, і друга половина, де СВЯТОШ повністю переломив хід зустрічі, і уже четвертий гол забиває СВЯТОШ, цього разу Комісар Ружицького, і все.
Час вичерпано. Перший тайм завершено з рахунком.
чотири один на користь Ф К «Святош».
Чи зуміє команда у сіро-чорних кольорах все-таки хоча б відновити інтригу в цьому матчі? Зараз удар по воротах Ружицького. Ружицький з другої. О п'ятнадцятій двадцять п'ять відразу слідом за Соколом та Френдс Тім зіграють благодійний фонд Юрія Василишина та Карпатські мінеральні води. А тим часом на позаминулому тижні, якщо я не помиляюся, ми перетнули таку красиву позначку чотири тисячі підписників і хотілося би, щоб наша аудиторія і надалі зростала. Святоша, ворота порожні, наздоганяє м'яч Стрелько, але вже далеко не в тій позиції, коли можна було би вражати порожню рамку воріт. Дмитрулін! Дмитрулін, що робить? Удар! Дмитрулін хет-трик! І все. Час завершено.
Час завершено. Матч закінчується з рахунком шість один на користь Ф К «Святош». Вітаємо їх з перемогою і чекаємо.
Ну і герой цього поєдинку Микита Дмитрулін. З перемогою вас, з вашим особистою вашою перемогою, хет-трик. Що скажете по грі?
Та я досі не вірю. Ну, насправді, те, що я казав у минулому матчі, коли ми шість нуль програли, то для якихось новаторських тактик потрібен час. Так, минулому ми шість нуль програли, ми зробили певні висновки, тренера усунули. Після ті... Він сьогодні грав, до речі, забив. Новий тренер був, нова... е, та сама тактика. Ми зрозуміли все, ну і виконали. По суті, да, грали так само в три центральних і все зробили. Логічно, що я сьогодні мав хитрик зробити. У мене через п'ятдесят підписників на каналі «Спорт-Арена» сто тисяч підписників буде. Ось я вирішив відсвяткувати. Прям, прям тут на полі.
Тобто,
Можливо, вже навіть сто є, треба подивитися. Год-, півтори години тому п'ятдесят підписників не вистачило.
ну, після сьогоднішнього хет-трику можна навіть і двісті вже буде. <laughs> Е, у вас був план, якого ви дотримувалися і через це перемогли. Але спочатку все одно почали, е, ви програвали, і це вольова перемога на, на класі. Що на початку було? Чому так е, невдало розпочали?
Та насправді це наша вічна проблема. Ми в-, багато, у нас на другій хвилині два фоли вже було. Це наша постійна проблема, що ми, якщо програємо позиційно, то починаємо фолити, аніж тим корпусом жорстко зіграти, а не, або повернутися додому. Ми це не робимо, і за рахунок цього є фоли, і Ну, перший гол по ділу абсолютно позиціонно програли, помилки, але потім, наче <laughs> команда <laughs> зробила теж певні висновки і все поперло, як то кажуть. Ну, напевно, мій перший гол – це така випадковість була. І воно, напевно, переломило ход подій, тому що ніхто не очікував, що я <laughs> заб'ю. Я так думаю. Ні, насправді, просто включили додаткові швидкості, я думаю.
Ну, як казав класик, випадковостей не, не існує, тому... А після сьогоднішньої перемоги вже будете нав'язувати боротьбу за чемпіонство, так? Команді, якій програв у попередньому турі.
Інших варіантів немає. Ми, ми прогресуємо від матчу до матчу, але я знову кажу, як в минулому інтерв'ю, ми чекаємо очного матчу з командою «Альфа». Там є один наш колишній гравець, ми дуже сильно хочемо перевірити себе на фоні їх команд. Ну там, там три навіть є гравці, з якими ми граємо в іншій команді. Тому буде дуже цікаво з ними зіграти.
Я зрозумів, ну...
Таке дербі буде.
Дербі, ну тоді чекаємо, а сьогодні з перемогою вам, і дякую за інтерв'ю, і гарного дня, і з перемогою вас, і з хет-триком. Так.